Я був незрячий, але зараз я є зрячий. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні Церква дає нам до роздумів про зустріч. Зустріч Ісуса і незрячого чоловіка. Бачимо, що бути незрячим є дуже важко, бо ти не можеш бачити світу, якого сотворив Господь. Ти не можеш бачити твоїх рідних, близьких, друзів. Якщо є діти, ти не можеш бачити дітей. І це є велика рана, і це є біль душі. І бачимо, цей незрячий, він народився незрячим і вже був дорослим чоловіком, але він не втрачав надії. Він знав, що настане той час, коли він прозріє. І по його вірі, як бачимо, Ісус Христос зцілює його, бо каже: чи ти віруєш в мене? Він каже: так, Господи, я вірую. І поклонився йому. Ці слова так само і стосуються нас. Господь кожного з нас питає, чи ти віруєш в мене? І ми маємо дати чітку відповідь: Господи, так, вірую. Але наша відповідь має бути підкріплена нашими ділами, не тільки словами, але нашим життям. Бо вірити в Ісуса – це не є просто. Бо вірити в Ісуса – це означає стояти за правду. Це означає свідчити про Його любов. Це означає любити. А в теперішньому світі є дуже важко любити. Є дуже важко відстоювати правду. Бачимо війну в Україні, де наш народ відстоює правду. Але по ділах ми пізнаємо, що наш народ любить правду, що наш народ любить Господа Бога. І що ми повинні також свідчити про це своїм життям. Сліпота. Сліпота буває не тільки тілесна, але сліпота буває і також і духовна. Деколи ми засліплені гріхами, деколи ми засліплені нашими щоденними справами, що ми не бачимо ближніх біля себе. Ми навіть самі не бачимо дітей, бо деколи діти можуть підбігти, схочуть щось обійняти або попросити, сказати, а ми їх не бачимо. Ми можемо сказати: на, тримай планшет чи комп'ютер, йди собі пограйся. Або йди там до мами, або йди до бабці, бо я не маю часу, я маю другі справи. Чи, наприклад, дружина підходить, і чоловік також є засліплений, вона хоче чимось поділитися, а чоловік каже: та я змучений, а я не хочу зараз нічого слухати, нічого не хочу робити, дай мені спокій. Чи навпаки, чоловік приходить до дружини і каже: хочу з чимось поділитися, і дружина може шукати також якусь причину, але щоб не вислухати. І це є сліпота. Сліпота, тому що ми не бачимо рідних, які нас оточують, які хочуть від нас почути добре слово, які хочуть бути поруч з нами. Є одна така історія про хлопчика.
Його тато був бізнесмен і ніколи не мав часу для нього. І цей хлопчик збирав кошти то там, то там, то там, і ще йому трошки бракнуло коштів. І він приходить до тата і каже: тату, каже, слухай, а скільки ти заробляєш за годину? Тато каже, тридцять доларів заробляю за годину. Тато, мені ще бракує два долари, позич мені. А нащо тобі? Бо я хочу купити в тебе годину, щоб ти побув зі мною. І це є живий приклад. Тому пам'ятаймо про наших дітей, пам'ятаймо про наших коханих, чоловіків, жінок, про наших рідних, матерів, батьків, бабусів, дідусів. Пам'ятаймо, що вони потребують нашої уваги. І ділімося любов'ю, і ця любов ніколи не пропаде. Амінь. I was blind, but now I see. This story reminds us that Jesus sees us even when others pass us by. The man in the gospel was blind from birth, and people thought his blindness was a punishment for sin. But Jesus said something very different. This man's blindness was not a punishment, it was an opportunity for God's glory to shine. Jesus healed the man in a simple and humble way, using mud and water. This shows us that God often works through ordinary things and moments. The man obeyed Jesus, even though it might have sounded strange, and because of his faith he received his sight. Many people, especially the Pharisees, refused to believe what had happened. They were more concerned about rules and control than about the miracle of healing. The man who has healed didn't know everything about Jesus, but he knew one thing: I was blind and now I see. This is also true for us. We may not have all the answers, but we know that Jesus has done in our lives. Like the man in the story, we are called to testify, to tell others how Jesus has opened our eyes and brought light into our darkness. At the end of the story, Jesus reveals himself as the Son of Man. The healed man believes and worships him. May we do the same every day. Recognize Jesus, believe in him, and worship him with grateful hearts. Amen. Христос воскрес!